Усім привіт, друзі, дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами монетку NOT, notcoin. Багато хто питав за цю монетку, щоб я її розглянув, поділився своїми думками, своїми цілями, зробити такий прогноз на альтсезон, на бичий ринок. Тому сьогодні ми це з вами зробимо. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і також заходьте в телеграм канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. І також, якщо ви хочете, щоб я розглянув якийсь конкретний альткоін ваш, то пишіть в коментарях, я постараюся це зробити. А зараз бажаю вам усім приємного перегляду і поїхали. Ну що, друзі, переходимо до монети NotCoin. Давайте спочатку розглянемо, що це за проект і що він собою представляє і що може на ньому відбутися. Дивіться, є блокчейн TON, TonCoin, так, і NotCoin – це основна монета, можна сказати, основний мемкоін на блокчейні TonCoin. Дивіться, друзі, основна моя така думка і основне моє таке бачення на цей проект – це те, що коли в нас буде фаза розподілення йти по монеті TON, в нас буде переливатися ліквідність. Так? Тобто ліквідність із великих монет, з великокапіталізованих монет, вона переливається поступово з меншою капіталізацією, так, і через те ми бачимо з вами ось такі пампи, дампи по цим всім монетам. Монета NotCoin – це основна така монета після тона в мережі TON. Тобто, я думаю, з цим уже зрозуміло. І дивіться, монета TonCoin, монета NOT, вона мала капіталізацію під час лістингу, коли вже ми бачили ріст, в неї основна капіталізація була в районі 3 мільярдів доларів. Чи може вона на альтсезоні побити свій ATH і бути в районі 10 мільярдів? Звичайно, може. Ми зараз це розглянемо, поділюся з вами своїми думками, і в наступному ролику, знову ж таки, я постараюся розглянути монету TON. Якщо ви хочете, щоб я розглянув монету TonCoin, то напишіть, звичайно, в коментарях, я постараюся це зробити. Також спрогнозуємо, покажу вам свої цілі, реальні цілі, які можуть бути під час альтсезону. А зараз, друзі, давайте переходити. І так, друзі, переходимо до графіку монети NotCoin. Одразу скажу, це особистий мій аналіз, моє бачення на ринок, так, і ні в якому разі це не 100% і не гарантія, я не експерт, просто ділюся з вами своїми думками, що може бути, і, звичайно, застосовую деякі статистичні дані, які взагалі були на попередніх циклах. Дивіться, монета NotCoin, вона залистилася, так, ми бачили з вами корекцію. Я думаю, хто пам'ятає ось цей хайп на монету NotCoin, той пам'ятає, той молодець, так. Пам'ятаєте, що монета скоректувалася і потім показала ось такий памп, тобто була маніпуляція. Ця маніпуляція досить гарно показала, наскільки взагалі блокчейн TON, він є маніпулятивний, це прекрасний знак, так, те, що монета ось так запампилася, в районі 400% зробила профіт, подібно як монета Aptos, до речі, показала, також скоректувалася і одразу показала ось такий результат.
І дивіться, друзі, ось цей, за весь цей проміжок часу, дивіться, скільки ми падали, приблизно 200, 230 днів, і монета оновила своє донне значення. За цей весь проміжок часу люди капітулювали. Ті, хто купували ось тут, ті, хто купували навіть ось тут внизу, весь цей проміжок часу ось це йде накопичення. Тобто відбираються монетки в слабих, тому що навіть ті, хто купили ось тут на самому дні і бачили в моменті результат, ось тут більша частина людей, можливо, вже почала капітулювати. Якщо ви в цьому сумніваєтеся, я хочу вам показати взагалі такий індикатор, називається фіксований профіль об'єма, і показати вам середню взагалі ціну накопичення. Дивіться, де вона знаходиться, в районі 0,02 цента. Так? Тобто бачимо ось таку середню ціну. Знову ж таки, це не 100%, так, що воно там насправді так є. Я вам просто показую деякі закономірності, деяку статистику, що в цьому діапазоні був основний відібраний об'єм. За скільки часу відібралися ось ці монетки, скільки часу вони тут накопичувалися. До сьогоднішнього дня це приблизно 100 днів. За 100 днів відбиралися монетки. Якщо відключити логарифмічний графік, то ось так виглядає ця монета, як якийсь скам, так, звісно. Виглядає досить негативно. Але знову ж таки, друзі, особиста моя така думка, якщо буде знову ж таки хайп на монету TON, на мережу TON, блокчейн Toncoin буде знову перформити і знову побачимо ріст, то це основна монета в цій мережі, в яку буде переливатися ліквідність. Тобто це топ-1 монета, одна з перших, в яку ми побачимо перелив ліквідності під час альтсезону. І хочу вам показати взагалі цілі, які можуть бути. Дивіться, ви знаєте, друзі, що я використовую також для свого аналізу деякі такі закономірності. Давайте я знову проведу фіксований профіль об'єму, просто вам покажу ось ці закономірності, які досить часто повторюються. Ви знаєте, що в моєму аналізі я використовую ступінчату фіксацію, тобто для аналізу, для цілей я використовую ступінчату фіксацію. Вона пояснює те, що монети, які мають деякий середній діапазончик, від середнього діапазону монета виростає на альтсезоні мінімум робить 3 ступені росту. Це означає, друзі, що якщо у нас є середня ціна в цьому діапазоні приблизно 2,002, так, 2 цента, то монета покаже 3 ступені росту. Перша ступінь це буде в районі 0,04. Давайте я поставлю ось тут відміточку. 0,04 це перша ступінь росту, наступна ступінь росту це буде 0,08. Ставлю сюди відміточку, і наступна ступінь це буде 0,016. Це такі перші консервативна ціль, куди монета прийде. 0,016, перша відміточка, так, поставили її сюди. Далі для аналізу я також використовую ще рівні Fibonacci. Проводимо Fibo від самого хая до мінімального значення. Можемо брати без сквізів, просто ось таке значення візьмемо. Перший рівень, куди також монета може прийти, навіть якщо це буде скам, там нікому взагалі не захочуть її пампити, так. Досить часто, друзі, мемкоїни, навіть шитки різні на альтсезонах, вони приходять до рівня 0,618. 0,618 рівень це є 0,01, це 1 цент. Щоб ви там не переживали, тому що я знаю, що дехто накопичував, ось тут купували, ось тут купували, дехто навіть ось тут купував на всю котлету, друзі. І зробили деякі помилки. Але у вас буде вибір, у вас завжди буде вибір, так, якщо ви навіть дотримаєте і будете мати терпіння, у вас буде вибір навіть вийти в беззбиток, так, тобто забрати свої вкладені кошти і навіть вийти ще в деякий профіт, якщо будете ще трошки більше мати терпіння. Отже, я вам показав, що мінімальна ціль на альтсезоні це 0,016, так, тобто це 1,5 цента. Це перша така ціль, консервативний варіант. Але знову ж таки, я вам розповідаю, друзі, що якщо буде хайп на монету Toncoin, на мережу взагалі Тон, є в нас рівень 1,618. Це приблизно ось цей діапазон. Ось так його проводимо, так, це перший діапазон. Рівень 1,618 це приблизно йде в нас 20 центів, тобто від 10 до 20 центів. Ось цей діапазончик, давайте ми його ось так поставимо. Це діапазон, куди ми з вами можемо на альтсезоні побачити в цю монету. Це такий вам прогноз роблю, але знову ж таки це ймовірність. Давайте ми говорити будемо про ймовірності. Так, я ймовірність ставлю, мабуть, 60, можливо, навіть і 70%, що монета може досягнути ось цих значень. Більша ймовірність є те, що монета може досягнути навіть оновити свій попередній хай в районі 3 центів. Ми можемо велику ймовірність побачити цього. Але знову ж таки, залежить від проекту, так, тому що я вам розповідаю, що проект це не скамовий, так, і це одна топ-перша монета, в яку буде литися ліквідність під час альтсезону з монети Тон, так, з основного блокчейна. І, звичайно, якщо ми зараз побачимо по монеті Toncoin, давайте я навіть відкрию монету Тон. Дивіться, це графік монети Тон. Якщо ми, звичайно, зараз побачимо з вами ріст по монеті Toncoin і будуть оновлення хая йти, так, ви вже будете бачити результат по ноткоїну. Якщо буде відбуватися ріст по ноткоїну, так, під час ATH по монеті Тон, то, відповідно, результат цілі по ноткоїну може дійсно бути рівень 1,618, це рівень 20 центів, дійсно можемо побачити на альтсезоні. Знову ж таки, це не гарантія, не 100%, так, я вам просто ділюся своїми думками, своїм результатом. Якщо вам сподобалося, пишіть в коментарях, яку монету розглянути в наступному ролику. Дякую за перегляд і всім до зустрічі.